Вітаю, ви дивитесь «Підсумки», аналізуємо тиждень, що минає. 420 видавництв, 800 заходів. Книжковий ярмарок у Львові триває.
Українці читали, читають і читатимуть. Це знову доводить вже традиційний 19-й форум видавців.
Український підручник не сподобався Москві. Російські журналісти знайшли привід знову розказати про нацистів у Львові.
Посібник з історії львівського автора по-своєму протрактували в Росії.
Повернути пільги та допомоги. Чорнобильці вимагають уваги від влади.
Чому державі урядовцям байдуже до тих, які фактично зробили їм послугу ціною в життя?
Книжка не в фаворі. На 20% цьогоріч зменшився продаж книг порівняно з минулим роком. Такі дані оприлюднили на форумі видавців, який стартував цього тижня у Львові. Та цю загальноукраїнську статистику намагається зламати вже 19-й львівський книжковий ярмарок, на який цьогоріч з'їхались понад 420 українських та іноземних видавництв. Форум стартував у четвер і працюватиме до недільного вечора.
Ярмарок, до якого готувалися рік. Чи не усі видавництва на форумі не новачки. Привезли усе, що цікаве львів'янам. На цьому стенді, до прикладу, психологічні новинки для батьків. Кажуть, саме вони підказували, що хочуть почитати.
Це тренд, мабуть, 21 століття, розвиток та виховання дітей. Правильний розвиток.
А тут книжки для майбутніх мільйонерів. Кияни привезли найсучаснішу бізнес-літературу.
Люди по прочтению книги
Люди, які прочитали ці книги, пишуть нам листи про свої фінансові результати.
со своими финансовыми результатами, вплоть до того, что, ну, ребята, последним, которых я общался, после прочтения одной из книг за полгода подняли свои обороты почти в 4 раза.
Остання людина, з якою я спілкувався, розповіла, що, прочитавши одну із книг, за півроку змогла збільшити обіг коштів своєї компанії в 4 рази. Це все реально працює.
То есть это реально работает.
А пан Богдан одягнув стрілецький стрій, аби привернути увагу львів'ян до історичного фільму.
Дещо допомагає. Так що деякі люди навіть бояться, думаю, що зараз що я застрелю.
А от Ксенія приїхала з Києва популяризувати улюблені книжки про містичну школу, тож і вдягнулась відповідно. Хоча, зізнається, в її школі таких пригод, як у книжці, не буває.
В моїй школі, звичайно, жаль, але я хотіла б в своїй школі мати міфічних героїв.
По книги у перший день форуму прийшов і міський голова. Для початку виклав 500 гривень за енциклопедію.
Оце от енциклопедія народної медицини, два томи. Дуже фахово зроблена книжка, багато цікавого там можна. Потім придбали книжечку з видавництва «Наш формат», дуже миле видавництво. Хочу зайти на стенд «Фоліо», тому що там нова книжка Винничука вийшла.
«Танго зі смертю». Ну і, в принципі, Махаон, дитяча література, Баба Галамага, дитяча література, вже знаю, що маю купити. Тобто роботи насправді багато.
Попри статистику, каже міський голова, читати менше не став. Не відчуває кризи читання і пан Ярослав.
Той, хто не читав, той не читав, а той, хто читав, той читав. Стів Джобс в магазині дуже дорога. Для сина взяв це про там Бог комп'ютерний, такі. Тут ну приємно, ну і так багато там, ну є трошки, є. Відвезу додому, бо вже багато руки зайняті, і ще раз ще приїду.
Окрім книжкових новинок, на форумі запланували 800 заходів, презентацій, лекцій, зустрічей. Чи не першими запрезентували новий переклад прози Бруно Шульца, якому присвятили фестиваль в рамках форуму. Перекладав Шульца Юрій Андрухович. Каже, йому багато років тому Шульца-прозаїка відкрив письменник Юрко Винничук.
Дар Винничука переказувати чиюсь прозу, а прозу Шульца переказати насправді неможливо. Її можна описати. Так? І його опис був настільки приголомшливим, що я вже вважав, що це один з моїх улюблених письменників, не читаючи ще, нічого ще з нього не прочитавши.
Гран-прі фестивалю «Найкраща книга форуму 2012» цьогоріч не присудили нікому. Журі конкурсу визначило 18 найкращих. Це здебільшого мистецькі видання, художня література та книги про Львів. А гран-прі не вручили, бо не побачили серед номінантів книги, яка б мала велике значення для усієї нації.
Коли питаємо за що, то відповідь не може бути однозначна. Одна книга нагороджується, бо це чудове мистецьке видання. Інша, тому що це книга, яка відкриває щось нове в галузі науки. Ще інша, тому що наші діточки тішаться, коли бачать і потім прагнуть не тільки там бавитися в якісь такі достатньо дикі забави на дворі, але і кажуть: тату, купи мені книжечку. Отже, не можна до питання критеріїв підходити надто жорстко, в тому сенсі, що зводити їх до якихось уніфікованих там формалізованих категорій.
А от золотий герб міста Львова з рук міського голови отримали президент форуму видавців Олександра Коваль, а також письменники Юрій Винничук та Андрій Курков. Всесвітньо відомий письменник, дія останнього роману якого відбувається у Львові, Андрій Курков розповідає, нагороди отримує нечасто, але увага читачів йому дуже приємна.
Коли в Швейцарії місто Базель проголосувало за мою книжку як за улюблену книжку міста, то це означало, що все місто мене читало. І я сам бачив, як в трамваях висіли на цепочках мої книжки, щоб всі, хто їде в трамваї, міг прочитати. І це було для мене свято, це якби оцінка моєї творчості. Так само, якщо це від читачів і від тих, хто читав книжки, це дуже приємно.
А своєю жагою до подорожей поділився почесний гість форуму, лауреат Букерівської премії DBC П'єр з Великобританії.
Travel is empty.
Коли я був бідним, я зрозумів: бідність – це застій і відсутність несподіванок. Моє місце було сірим і мертвим, бо я не міг його залишити. Але коли моя доля змінилася, я побачив, як небо освітили блакитні та жовті спалахи, які потягнули мене за собою. Таким яскравим є натхнення подорожувати.
Загалом участь у форумі взяли участь 220 авторів з України та за кордону.
А от про львівський посібник з історії для п'ятих класів російське телебачення прибрехало. У майже шестихвилинному сюжеті розповіли неправдиві факти про УПА та згадали про посібник з історії, написаний та виданий у Львові. Мовляв, з дітей у школі готують націоналістів. Автори та видавці книжки заявили, дізнавшись про підручник від російських журналістів, ним зацікавилась українська прокуратура.
УПА – националистическое вооруженное формирование. Его бойцы, бендеровцы, воевали в годы Великой Отечественной войны под немецким командованием, помогали фашистам уничтожать на оккупированных территориях коммунистов и евреев, то есть резали своих.
Так, на російському п'ятому каналі почали сюжет про перший урок у школах Львова, присвячений створенню УПА.
Репортаж Бориса Ильина.
Далі згадали й про посібник з історії, написаний львівським автором. Мовляв, у Львові дітей до націоналізму привчають із 10 років. Сюжет став популярним в інтернеті настільки, що, як розповідають упорядники книги, нею встигла зацікавитись українська прокуратура.
Однією з перших реакцій це було звернення до прокуратури першого секретаря Луганського обкому Комуністичної партії, який сказав, що про це потрібно розібратися. Першим таким вже натяком на ту тенденцію, куди ця справа почала розвиватися, був такий дзвінок до одного із службовців львівської адміністрації, але такий, так, з прокуратури з Києва, такий, ну, розвідувальний.
У шестихвилинному сюжеті російські журналісти виклали свою версію історії УПА
Грабили, насиловали, с таким же остервенением уничтожали солдат Красной Армии.
та подали вирвані з контексту коментарі львівських освітян так, аби в російського глядача склалось враження про торжество нацизму у Львові.
І те, що вони дають такі матеріали, вони також знають, що те, що вони дають, що це брехня з певною політичною ціллю. Мета є дестабілізувати ситуацію в Україні.
Нагадаємо, схожі маніпуляції на російському телебаченні були й після подій 9 травня минулого року.
Прошлый год, День Победы. Толпа националистов напала на ветеранов войны, пришедших возложить цветы к мемориалу воинской славы.
Тепер російські медіа протрактували на свій лад книжку, яку рекомендовано школярам як доповнення до міністерського підручника з історії для п'ятих класів.
Кількість посібників, чим більше, тим вона дає змогу вчителю різнопланово працювати на уроці, долучати дітей до вибору різних різних тем з одного, з другого, з третього посібника, рівно ж і підручника. Я вважаю, це буде активне навчання для дітей в школі, і воно буде позитивно відображатися на розвитку учнів.
У львівському виданні є теми, які забули у Києві.
Це, наприклад, Західноукраїнська Народна Республіка. Ну і, звичайно, теми Голодомору, теми Української повстанської армії, дисидентства, Української революції.
2000 посібників, якими вже користуються діти, видали цього року на кошти з міського бюджету. Артем вже встиг погортати сторінки підручника і знайшов свої улюблені теми.
Козацький найцікавіший розділ. Наскільки я знаю і наскільки мені це подобається.
Козацька доба.
Це найкраще, на мою думку.
Зараз ані автор, ані видавець не мають наміру писати скарги та вимагати спростування викладених у сюжеті фактів.
Мені особисто, як вчителю, який вчить дітей, який чудово розуміє, що діти мають знати правду, особливо в 10-11 років, мені все одно. Я маю дітям донести правду. Хай що хочуть і те говорять.
А книгу, що стала приводом для російської пропаганди, видадуть додатковим накладом. Посібник уже замовили у Закарпатській, Франківській, Тернопільській та Полтавській областях. Ірина Панчишин, Олександр Шилковий. Підсумки.
Чорнобилець в нашій державі – це не статус, а вирок, переконували ліквідатори на ЧАЕС. Цього тижня вони зібралися під стінами Львівської облдержадміністрації, аби таки домогтися своїх соціальних виплат та субсидій. У 2010-му до закону про соціальні виплати внесли зміни, і внаслідок цього більшість чорнобильців отримали просто мізерні пенсії та виплати.
20 років тому пані Галина покинула своє рідне село Поліське. Впродовж 5 років жінка з родиною мешкала в радіоактивно забрудненому селі. Орала землю, їла фрукти, водила дітей до школи і садка. І на колінах просила владу вивезти їх звідти. Адже у Поліському радіація і в 86-му, і зараз вдвічі більше, ніж у Чорнобилі.
В суботу, 26-го вечором, ми подали штормову телеграму в Київ про те, що радіація була 4 тисячі мікрорентген. В неділю вертоліт прилітав, то було 12 тисяч, а далі було і до 30 тисяч.
Поліське спорожніло лише у 1990-му. Все село фактично переселили до Львова і області. Тут дали квартири і сяк-так забезпечили роботою. Родина пані Люби ледь-ледь зводила кінці з кінцями. А після змін у законі про соціальні виплати у 2010 році, яким зменшили виплати чорнобильцям, взагалі не знає, як жити далі.
Як я можу за 1080 купити собі медикаменти від цукрового діабету, а в мене не один цукровий діабет.
Пан Роман у Чорнобиль на ліквідацію не рвався, але його записали добровольцем. Серед ночі чоловіка вивезли з рідного Сокаля і примусили як міліціонера патрулювати в Прип'яті. Тепер у нього проблеми з кров'ю і жахливі спогади 90 днів перебування в зоні лиха.
Хто не хоче, може їхати додому. Але не забувайте, що ви приїжджаєте додому, ви вже не працівник міліції. А раз не працівник міліції, стаєш воєннообов'язаний, значить заберемо тебе як партизана на півроку сюди.
На початку 90-х у Львівській області проживало майже 10 тисяч чорнобильців. Тільки у Львові було 800 сімей. Сьогодні через хвороби, нестачу коштів та відсутність уваги у Львівській області мешкає лише 2 тисячі осіб.
Люди тихо помирають. Люди тихо помирають просто.
Чорнобильці вимагають свої кровно зароблені кошти. Перемагають у судах, домагаються правди і жодного результату. Якщо влада таки не зверне на них увагу, за тиждень усі чорнобильці країни зберуться під стінами Верховної Ради.
Після 10-ї вечора на таксі. Так у Рясне добираються його мешканці. Вранці у час пік тут годі сісти у маршрутку, а ввечері громадський транспорт їздить так погано, що люди сідають у таксі або дзвонять друзям, навіть не дочекавшись своєї маршрутки. Чи справді так зле курсують міські маршрутки, перевіряла наша знімальна група.
Наталя живе у Рясному, працює барменом у кафе. Його зачиняє о 10-й, але чекає, допоки піде останній клієнт. Далі збирає касу, наводить лад на своєму робочому місці та йде на зупинку. Сьогодні ми з Наталею перевіримо, як дівчина добирається додому у Рясне, тому вирушаємо з нею на вулицю Підвальну. Наталя не вірить, що зможе сісти одразу в свою маршрутку.
Це закінчиться ще одною маршруткою, щоб мені потім таксі обійшлось трошки дешевше. Тому що я доїду до церкви Анни, і там буде, звісно, на пару гривень дешевше, ніж тут.
Наталя каже, що повертатись додому маршруткою за щастя.
Наприклад, за тиждень, якщо мені з 7 днів вийде 3 дні або максимум 4 дні поїхати на маршрутці, то це вже щастя. Переважно їжджу на таксі. І це не із-за того, що я хочу комфорту, а просто в мене немає виходу.
Коли немає маршрутки, користується таксі. Тоді на місяць витрачає половину своєї зарплати.
Кожен день я працюю і порахувати за місяць це виходить десь біля 800 гривень тільки таксі.
Скільки коштує таксі у Рясне, запитуємо у таксиста.
60 гривень. 60 гривень. Так. Ну це ще по-божески.
Самі ж водії, які курсують в Рясне, переконують, маршрутів не змінюють і завчасно з рейсів не сходять. Чи дотримуєтеся ви графіку свого руху?
Дотримуємося.
Скажіть, будь ласка, коли останній маршрут можуть сісти пасажири?
11 годині з центру.
Я відправляюсь з Підбірці 22:20, останній рейс по графіку.
22:20,
так? Так, з Підбірці.
На транспорт у Рясному нарікають львів'яни й вранці. Тут важко сісти в маршрутку у час пік. На час нашої зйомки о 9:30 охочих виїхати з Рясного не менше.
Ми познімали маршрути. От 11 вже годину чекаю і немає. А 60 тільки один їздить, то в центр не забрали. Якийсь проклятий той район.
Зараз я 12 чекаю, її дуже довго нема. Дуже мало маршруток 12 і трошки важко.
Якщо на початку тої так званої транспортної реформи нам принаймні пустили великі автобуси, ті шістки, Ну, то зараз, ну, напевно, якщо ви були тут трошки раніше, то ви бачили, що твориться на зупинці.
Перевізник компанії «Успіх БМ», від якого курсують 49-й та 50-й маршрути, запевняє, що вранці з Рясного виїздів найбільше.
50 більше виїздів саме з Рясного. Вони виїзди мають, якщо по графіку подивитися, у них більше виїздів саме з Рясного. І починають вони майже з 6 години.
В управлінні транспорту кажуть, що схожа ситуація не лише у Рясному. Перевізники самовільно можуть змінювати маршрути або не виходити у рейс.
На деяких маршрутах є занижена кількість транспорту, на жаль, курсує, перевізниками самовільно випускається, ніж це зазначено в паспортах маршрутів.
Проконтролювати графік усіх маршруток управління транспорту не може, тому львів'яни можуть реєструвати свої скарги на телефонну лінію. Наприкінці осені маршрутки Львова оснастять GPS-навігаторами. Тоді відстежити, чи дотримується водій своїх графіків, буде легше. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Роман Миленький. Підсумки.
І далі у програмі про інші важливі події цього тижня. Котельні без газу, півсотні будинків залишаються без гарячої води. Львову не дають лімітів через борги державних установ.
Все грієш, водичку, все. Ну, ви знаєте, то неможливо.
Картопля вродила добре, однак селяни на ній не зароблять. Ціни падають щодня.
Взагалі, то ноль. То хто наймає трактора, хто наймає такого оплатити, то картоплі взагалі не оплатить.
Норвежська поміч. Скандинави допомагають відновлювати вже третю хату у Шевченківському гаю.
Вже наступного року норвежці допоможуть відреставрувати ось цю Бойківську церкву, а також звести сюди два об'єкти Закарпаття.
9 котелень далі залишаються без газу, тому півсотні будинків без гарячої води. Львову не дають лімітів, кажуть, що через борги державних установ. Наші журналісти довідувались, чому такою вперто незмінною залишається позиція газовиків, тим паче за місяць до опалювального сезону.
Без гарячої води. Львівгаз вкотре гарячкує з лімітами газу. Відтак близько півсотні будинків у різних районах міста залишаються поза цивілізацією. Пенсіонерка Ніна Петрівна вже як місяць носиться із баняками. Як із холодного, так і гарячого крана вода тече однакової температури. Бідкається, дзвонила вже на гарячу лінію. Пояснили, лімітів газу нема, бо державні підприємства не розрахувалися за спожите тепло. Тож прості люди у заручниках.
Просто лідяна вода. І ні, як жінці не помитися, все грієш, водичку, все. Ну, ви знаєте, то неможливо. То раз не було 2 тижні. Дали вроді, потім знов нема води гарячої.
У Львівгазі кажуть, на сьогодні нічого не відомо про виділення лімітів газу на другу декаду вересня, тож ситуація залишається напруженою.
От, на сьогодні є відключено 16 котелень від споживання газу. Трансгаз, Львівтрансгаз зараз нам подає газ в розподільні мережі відповідно до виділених лімітів. Тобто, скільки є виділено газу, стільки поступає в мережу міста.
А це головна теплоелектростанція міста, яка місяць тому зупинилася без газу на кілька днів. Тоді майже столітні котли довелося реанімовувати після аварійного відімкнення. Зі страхом тепловики дивляться на календар. За місяць стартує опалювальний сезон, коли техніка працюватиме на повну силу.
Кожна зупинка подачі газу на ТЕЦ це є небажаним до нашого обладнання, яке вже проробило більше 60 років. Ну, якщо, не дай Бог, буде припинення подачі газу, ми можемо затягнути початок опалювального сезону.
Навіть не думають про такий сценарій у ратуші, щоправда підтверджують, тепловики досі мають серйозні борги за газ, навіть якби населення платило 100%.
Є одна велика проблема – це заборгованість за спожите тепло від військових і від бюджетників. Це державна форма. Вони мають достатньо великі заборгованості і вони постійно тягнуть Львів. Мешканці платять.
Ліміти газу Львів отримує що 10 днів. Чи будуть вони цього місяця, наразі невідомо. А тим часом пенсіонерка Ніна Петрівна вже міскує, чи не поставити собі бойлер, аби не залежати від чужих боргів.
Картопляні жнива на полях Львівщини копають і великі, і малі. Мало тих, хто послуговується лопатою та сапкою, зазвичай тракторцями та плугом. Картопля вродила добре, однак селяни на ній не зароблять. Ціни падають щодня.
Копати є що, збирати є що, а от заробити цьогоріч на картоплі, кажуть селяни, мабуть, не вдасться. Адже ціни надто низькі. Пані Марія цьогорічних цін на картоплю навіть не знає. Клапоть города обробляють з чоловіком не на продаж. Врожаєм втішені, буде що закласти на зиму.
Великої більше.
Велика є.
Навіть є така бульба на пів кіля.
Більше великої.
Врожай гарний, додає пан Богдан, бо дбають про добре насіння.
Гуська є нові сорти, воля є нові сорти такі. Зараз давали гною тут. Трохи є.
А на сусідньому обійсті гуде тракторець.
Колись мали коня, тепер тракторець купили, то треба цілу зиму коня годувати, то не видно.
Тому тут робота кипить швидше. Поки пан Володимир розорює картопляні рядочки, пані Віра підкопує важкодоступні місця.
Де він заїде тут той трактор, він буде буксувати, і так я ото три корчика, ой, три корчика весь відкупаю. І від'їду так, що мав під'їхати ближче.
Картопля цьогоріч добірна, тішиться подружжя. З усіх мішків на полі з дрібною хіба один-два. Садили багато, бо планували продати. Та чи вдасться щось заробити, адже ціни на картоплю знижуються чи не щодня.
А що вони мені дзвонили, що на шоврі картопля була по 70 копійок, то взагалі завал.
Взагалі, то ноль. То хто наймає трактора, хто наймає такого оплатити, то картоплю взагалі не виплачує. Ну, але зібрати треба.
Я кажу, вже все, пів того, на другий рік садити, ну та що то? Що ми вложили? О, машину гною купили, той кусок 500 гривень дали за гний. Від жука треба покропити, від фітофтори покропити треба, насіння треба, завести, на базар продати, бензина дорога, да. Копійки лишаються.
Не сподіваються на шалені прибутки і у цьому фермерському господарстві. Картоплю з поля тут одразу ж везуть до покупців, адже зберігати додаткові витрати. До того ж, під час зберігання бульби втрачають у вазі.
В цілому рентабельність впала і, ну, це рік на ноль. Якщо вийде, це то буде добре.
Нині ціни на картоплю на ринках коливаються від 1 гривні до гривні 20.
Черепаха у квітнику. Родина з Львівщини на своєму подвір'ї знайшла рідкісного плазуна для наших країв. Спершу люди не могли повірити своїм очам, що то є справжня черепаха. Думали, та втекла від когось із сусідів, але ніхто так і не зголосився. Тож селяни вирішили приручити знайду.
Отут двоє якраз вона була. Отаго. Я подумала, що камінь. Хотіла камінь, бо думаю, котики віджену <laughs> за камінь, а вона голову висунула.
Господиня каже, отетеріла, як угледіла черепаху у своєму квітнику. Була б то змія, і те не так би зреагувала.
Я не знаю, чи то який знак, чи то що, не знаю я. Ото не можу ніяк. Що який знак даний, чи що, звідки вона взялася.
Найбільше живій знахідці втішився маленький Максимко. Він її приручив і вже не відпускає. Тепер ніндзя, так назвали черепаху, живе у літній кухні, має своє місце і тарілку, але дуже любить нишпорити по всій хаті, кажуть господарі.
Жінка хотіла зразу віддати, дзвонила там тут сам є зоопарк. Сьогодні хотіли приїхати, а вона позвонила, сказала, що ні, вже хай живе в хаті. Та й живе.
У їжі черепаха не надто вибаглива, їсть і моркву, і капусту, і навіть трохи м'яса. За ці кілька днів вона стала справжньою домашньою улюбленицею.
Вже привик, і внук привик, і внучки приїжджали вчора, всі три бавилися, бо я маю внуків 6, <laughs> так що то всі бавляться ними.
Звістка про знахідку одразу ж облетіла село. Побачити живу черепаху хочуть усі. Диву даються і в місцевій школі. Вчитель біології каже, знайда схожа на рідкісний вид, на який ще можна натрапити в Україні. Але щоб болотяна черепаха розгулювалася вулицями, таке зустрічає вперше.
Взагалі черепахи ці водяться, болотяна черепаха водиться в пониззях Дністра. Можливо, вона якимсь чином до нас потрапила. Ну, я не можу сказати, такого явища в нас раніше не було. Ми такого не спостерігали, не знаходили тих черепах.
Тепер у Чукві жартують. Ще кілька таких випадків і можна відкривати зоокуток. А ще б крокодилів у ставку хтось угледів, атракція для туристів була б гарантована.
Врятовані об'єкти. Норвежські реставратори цього тижня вкотре приїхали до Музею народної архітектури та побуту. Оглядають, що встигли зробити наші музейники за кошти, виділені Міністерством Норвегії. Наразі врятовано дві хатини із села Пилипець та Мшанець. Продовжують роботу на об'єкті з Либохори.
Пан Мирон та пан Василь замінюють покриття курної хати з Либохори, збудованої рівно 200 років тому. Як годиться, роблять китиця сніпки з соломи, так як наші предки у Карпатах.
Ну то у нас на Україні так.
Закарпаття, Буковина.
На Львівщині.
Цю технологію перебрали у своїх.
Ну, Шевченківську могилу навчили нас старші люди.
Угу. А норвежці вас чого навчили?
Норвежці з нами не розмовляли.
А норвежці чого вчили?
Не знаю, я норвежців ще тут свій не бачив. Цього року.
Проте вони приїздять. Саме норвежці зі схожого музею Ліллехаммері, розповідає дирекція, навчили нас, як реставрувати хижу, коли вона прогнила місцями.
Якщо є пошкоджений один з елемент, скажімо, хати, так? Раніше ми його повністю міняли. Тепер, поїхавши в Норвегію і побачивши, яким чином вони це використовують, вони намагаються якомога більше старого матеріалу залишити, щоб зберегти. І шляхом, і наприклад, тобто вони вирізають певну частину. І шляхом протезування заміни нового матеріалу, але залишаючи максимально старий матеріал.
А ще, коли в хаті вже прогнили підвалини, навчили рятувати її, не розбираючи до основи. В пригоді стали звичайні домкрати.
Yes, it's very simple.
Технологія надзвичайно проста. Ви наче міняєте шини в автомобілі. Ми з приємністю поділилися цим досвідом, бо це легко. Для реставрації такого будинку достатньо одного домкрата, бо все робиться за допомогою колод. Підставляють їх, підкладають. Але ми купили вам три домкрати.
Окрім цього, саме Норвезьке міністерство збереження національної спадщини Ріксантікварен дало гроші на реставрацію трьох експонатів музею. Так відродилася хата зі села Мшанець, далі зі села Пилипець, а до січня завершать роботи на цій либохорівській хаті. Кошти, перераховані лише на останній проект, 120 тисяч доларів. Наступного року на норвежців та українців чекає четвертий проект – Бойківська церква зі села Клокічка.
Тут основна проблема у верхній частині з дахом, тому потрібно обов'язково замінити і дах, і несучі колоди, які відповідають за безпеку цілої конструкції, бо є ризик, що церква може впасти.
А ще мають намір поповнити Шевченківський гай новими експонатами. Привезуть пасіку і велику комору.
У нас зараз реставрується хата села Бережниця, яка ніколи не експонувалася, а на початку 90-х була привезена в музей, просто була накрита толлю і ніколи не була експонована як об'єкт великої дерев'яної архітектури, була представлена туристам. Відповідно, до неї ми хочемо сформувати двір.
Однак допомогою лише скандинавів нам не обійтися. У музей на реставрацію чекають ще понад 10 хат.
І на завершення програми ще про те, що нас чекає у наступні 7 днів. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Гарних вам та теплих вихідних.
Наступного тижня знову проїзною стане вулиця Коперника. Її відкриють для руху транспорту після капітального ремонту вже у понеділок. Час обстежитись. Від понеділка на Львівщині триватимуть дні профілактики та раннього виявлення онкозахворювань в чоловічій статевій сфері. Безкоштовно обстежитись можна в будь-якій поліклініці чи лікарні області. Ляльковий світ знову у Львові. З 20 вересня в Палаці мистецтв стартує вже четвертий фестиваль «Ляльковий світ». В його рамках відбуватимуться цікаві майстер-класи, а також виставка-продаж авторських ляльок. Від п'ятниці на Львівщині вшановуватимуть Соломію Крушельницьку. З нагоди 140-річчя з дня народження видатної української оперної співачки у музеях влаштують тематичні виставки. Львівська опера запросить на балет «Повернення Батерфляй», а заньківчани – на виставу «Спогад про Соломею».
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.